Павел в посланню к Ефесянам пише такі слова, які в другий час би не зрозумілі були. Пише, 4 глава. «Итак, я тюремщик у Господі», по-слав'янськи узник, умоляю вас поступати достойно християнського звання, в якого є ви призвані. Вдумайтеся, хто нас вітає. Тюремщик. Павел апостол тюремщик. Но просить нас вести себе смиренно мудро, кротко, довготерпінням, єдного другого снисходя у любові. Откуда в тюремщика такі дані? Виявляється, християни завжди були нелюбимі в цьому світі. А сьогодні, коли ми дивимося прекрасні проповіді митрополіта Арсенія, над котрими здіваються вже всім, кому не лінь, мені ся видить, що ті судді нігде не увидять навіть і близько Царства Божого до семого покоління, щоби немає а нуль, нуль там обвинення, а роблять кіно, возять, державні гроші на то виділяють, машини возять, поліція возить. На кого розрахована комедія? Навірно, він теж, Арсеній, каже, я узник, тюремщик. І каже прекрасні проповіді, правда, ті, котрі були записані раніше, тепер йому вже не дають проповідувати. Що ж важно нам розуміти? Павел теж тюремщик, но це узники совісті, це узники віри. І сьогодні узники совісті в нашій країні многі із митрополітів, священників, та й простих людей. У нас у Закарпатті ми продивилися десяток жінок і хлопців, котрі просто перепостили думку. За перепост кримінал. Тобто практично далі вже падати правосуддя нікуди. Все, там далі вже третє дно. Но узник Павел каже, старайтеся ви, християни, невзирая на дикарство і варварство сього світа, сохраняти єдинство духа в союзі мира. І помніть, єдно тіло церкви, єдин дух, який ви всі призвані до єдного вашого призвання, бо єдин Господь, єдна істинна віра, одно крещення, єдин Бог і Отець всіх, котрий над всіми, через всіх і у всіх нас.
Краткоє апостольське послання, но скільки в ньому любві і надежды. Да, узник совісти Павел, тюремщик, но ми знаємо, за що його переслідували. За те, що він проповідував смиренно Христа. І коли проповідував єдному правителю Феліксові, а тот заявив після того, як розказав йому всю історію єврейського народу, як писали пророки, Фелікс сказав: «Ти, Павле, безумствуєш, велика ученость привела тебе до безумія, ти мене не убідив стати християнином». І Павел відповідає: молив би я Бога, що ти другий, п'ятий, десятий, неважно. Я би хотів, щоб отот путь, котрий відкрився нам во Христі Ісусі, щоб ти його знайшов і наші люди знайшли. Почому ми так усе постоянно крутимо цифру в Закарпатті 1150 років? Кирил і Мефодій принесли сюди віру і письменність. Ми все повторюємо. На момент, коли наш народ древній, карпато-русини, тоді слав'яно-русини, прийняли віру від Кирила і Мефодія і отримали перші переводи і унормований язик. Пізніше він названий буде церковнослав'янський, але на початку він був просто і богослужебний, і літературний. В той час не було ще італіянців. Були князівства в Італії, котрі мали переводи з IV віка на латинику. Но німців не було, французів не було, англічан не було. А були слав'яни-русини 1150 років. Майдер самий давній народ у Європі. І що оказалося, за 1150 років ми говоримо майже так, як говорили наші предки 1150 років назад, бо Євангеліє практично і Ветхий Завет нам практично не треба переводити. Іногда із 100 слів одно, бо треба уточнити, но його коренева система нам відома. Вот почому ми кажемо: Господи, якое добро зробили наші предки, коли прийняли православ'я і стали єдно тіло церкви, і держаться при достойно призвання християнського, пам'ятаючи один Господь, єдна віра, єдно крещення, єдна віра. І ми то добре знаємо, коли насадив у всьому світі Противник церкви различні конфесії, повно релігій. Вибирай, яку хочеш. Що то як карти кидай, а ну вгадай, котра там майглавна. Ми безошибочно, наші предки определили. Православна віра главна, перша, єдина і більше неповторима. Ето порозуміли і в Америці. В Америці тепер великое обращение в православ'я. Маса протестантів, маса і з католиків вертаються в православ'я. Вони увиділи тупик этих великих славних панських релігій. Тупик. Благодарим Бога, що ми православні. Благодарим Бога, що у нас є сила бути способними видіти, що избрали наші предки. То, що ми обладаємо 1150 років переводом Біблії, Євангелія, будемо поддержувати і київлян, будемо поддержувати і наших вірних Української православної церкви, а в'єдно з ними за терпіння в час гонінь зможемо в'єдно з ними і наслідувати Царство Божоє. Амінь.